Гірські ріки перетворилися на кригу, яка рушила на маленьке містечко.
Бережи себе і дітей. Бережи. Іди.
Нік обіймає Марію. Напис на екрані "Тільки диво".
Подібні коментарі з описом написів, дій персонажів, змін природних явищ є супроводом упродовж всього фільму і мають назву аудіодескрипція.
Аудіодескрипція – це додаткова звукова доріжка з коментарем, в якому описується все те, що відбувається на екрані. Тобто, якщо ти не можеш бачити, бо ти незрячий, ти можеш почути, що відбувається на екрані, дякуючи аудіодескрипції.
Для нас е, дуже такі фільми важливі, тому що ми не всі бачимо. Такі фільми нам краще сприймати, коли є супровід.
Сьогодні фільм «Тільки диво» дивилися діти зі спецшколи номер один, за словами виконуючої обов'язки директора закладу Людмили Крайнової.
Нам було запропоновано пані Потимко переглянути фільм і було обрано декілька варіантів. Переміг "Тільки диво".
Як розповіла ініціаторка показу фільму Оксана Потимко, вона зі своєю командою за вісім років створила понад сто п'ятдесят фільмів з аудіодескрипцією.
Фільмів і мультиків. Так, ми це робимо з дві тисячі тринадцятого року. Власне, в дві тисячі тринадцятому році ми запровадили цю методику у нас в Україні, зробили перший мультфільм «Сонячний коровай» і від нього почали працювати далі. Ну, це команда. Це команда, це ось присутній тут Ярослав Нудик, він пише коментарі і він їх озвучує у фільмах і мультиках.
Це моя якраз також авторська робота, властиво, з, у сфері аудіодескрипції. В принципі, треба, наприклад, передати емоційне вираження обличчя. Я стараюся співпереживати героям фільму. Дикція, безперечно, це є, це є одна з основних умов. То все те, що задумав режисер фільму, треба передати, постаратися.
За нею вибігає няня Муся.
Зараз же в дім, юначе.
Пригодницьку стрічку «Тільки диво» завтра покажуть у Вінниці. Антоніна Тугас, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.